Максим Юхневич, також військовослужбовець. Максиме, от якщо продовжувати цю тему, тому що справді впродовж цього тижня ми чули. Спершу була історія з механіками, яких нібито мали перевести в піхоту, зараз займаються, розслідують цю справу. Знову ж таки, заява про пониження мобілізаційного віку. Далі була історія з ДСНСниками, що їх також нібито мають кудись переводити. Тобто зрозуміло, що щось відбувається. Зрозуміло, що це, ну, якби важко коментувати рішення керівництва, але щодо зменшення мобілізаційного віку, що ви думаєте, як військовий, який служить?
Ну, дивіться, я спілкувався сьогодні, принаймні, спілкувався зі своїми побратимами і з іншими знайомими, ну, з інших бригад.
Угу.
Ну, скажімо так, 90% відповіли, що вони всі проти зниження мобілізаційного віку.
А які аргументи?
Аргументи ті, що в цих хлопців, ну, немає мотивації. Є хлопці 18 років, 18-19 років, 20, які розуміють, що таке війна, розуміють, що, ну, потрібно захищати, і мотивовані цим. І вони хочуть навчатися, вони хочуть захистити себе, свою країну і свою сім'ю. Ну, батьків, там, в когось може бути дружина, в когось діти, там ще так. Якщо ця людина не буде мотивована, нічого не навчити, не зробити з ним не можна.
Угу. Тобто має бути якийсь інший шлях. Кого ви у своїй бригаді зараз чекаєте? Хто приходить до вас у рекрутинговий центр?
В нас в загальному 25-45 років.
Угу.
Ну, такі заявки в основному. Трапляються по 18-19 років, але це хлопці, які мотивовані, які хочуть щось. Так, ні. Так більше немає заявок від людей, які хочуть щось.
Ну,
Є СЗЧшники, які також хочуть повернутися у військо там, з інших бригад, теж по 18-19 років. Коли питаєш в нього, чому пішов в СЗЧ, я боявся. Командири відправляли на м'ясо. І все.
ви берете таких в бригаду?
На даний час вже дозволили якби, брати СЗЧ з інших бригад. Так що потихеньку починаємо набирати в бригаду.
Максим Юхневич, одна хвилина.
Хочеться просто сказати, щоб люди згадали про те, що у нас є війна, щоб вони осознали, так сказати, що країну хочуть стерти з лиця землі. Що якщо хлопці, чоловіки не будуть йти захищати свою країну, свої сім'ї, все, не буде нічого, ні країни, ні їхніх сімей. Чому у Буковелях відпочивають, не думаючи про те, що десь на сході йде війна? Ну давайте всі поїдемо на Буковель, поїдемо на курорти. Якщо армія розвернеться і піде зі сходу, то російська армія буде на Буковелі. Тому є рекрутингові центри, не треба, не чекайте, поки ТЦК вас зловлять. Ідіть в рекрутингові центри, обирайте собі посаду, свою роботу, яка вам більше до душі. І тільки так ми зможемо чогось добитися. Якщо не дозволяє здоров'я йти до війська, будь ласка, донатьте.